Всім привіт! Я вважаю, що отих от китайців чи вітчизняних полукитайців, що я оглядаю на своєму каналі, треба іноді розбавляти справжніми японцями. Адже я відношуся до японських вудилищ із захопленням. Бо японці – це ж дійсно легенда спінінгу. Тим більше легенда спінінгу – це Олімпік чи Графітлідер. Тож сьогодні в нас на огляді Graphiteleader Corto до 1,5 грамів. І цей спінінг в мене завдяки Віталію з Києва. Дякую, Віталій. Я розумію, що Корте – це навряд чи про мормишинг. Скоріше за все, взагалі не про мормишинг. Але пройти повз такого дуже цікавого і майже легендарного вудилища я не міг. І перш ніж почнемо, я хочу повідомити, що партнером мого каналу є інтернет-магазин «Рибацький рай». Всі, напевно, знають цей величезний супермаркет риболовних снастей. А хто не знає, тому вже пора узнати. Тож, я буду дуже вдячний, якщо ви зайдете по посиланню в описі відео на сайт цього магазину і подивитесь хоча б, що там є. А ми починаємо. Отже, спершу заглянемо на японський сайт і подивимося на заявлені характеристики. Довжина 1 метр 75 см, вага 47 грамів, потужність екстра ультралайт, якраз те, що треба. Максимальна вага приманок 1,5 грами, стрій fast. Та ви що, який fast? Воно ж не гнеться зовсім, як його не труси, навіть кінчик не відпрацьовує. Такий собі кілок, можна сказати, надлегкий ломик. До речі, вершинка тут solid, але по-перше, вона досить коротка, а по-друге, якийсь дуже hard solid, не зважаючи на заявлений діаметр 0,6 мм. Ще давайте на дизайн глянемо. В наших магазинах продається в основному версія UX, тобто начебто більш бюджетна. Там руків'я карбонове, та й на японському сайті на картинці першою в очі кидається ручка саме карбонова, наче скелетна з вирізом. Типу цікаво, круто, незвичайно і щось там для чутливості зроблене. Але в звичайному Корто класичне скучне руків'я з Ева. От тільки передня гайка карбонова. До речі, при встановленні котушки 2000 розміру попереду гайки залишається пару вітків різьби, як ото в Апії було. Однак тут воно акуратніше виглядає за рахунок оцих однакових фасок на гайці й на різьбі. Ну і самої різьби залишається небагато, тож начебто натякає, що на потужному морському вудилищі більш доречною була б повнорозмірна 3000 котушка.
А вудилище дійсно потужне, як для свого тесту. Комель чи й не такої самої товщини, як в інших лайтів. І кільця. Дідько, та вони ж тут дволапі. Принаймні ті, що не ранінги. Хоча, типу титанові, титаніум сік, але не торзайти. Тюльпан, до речі, протизахлесний. Ну і ще один невеличкий мінус в карму. Це чохол. Оце ганчірне одороблище не по розміру вудилища. Поки виковиряєш з нього той недешевий ще й чужий спінінг, то посивіти можна. От люблять такі японці. В мене на Shimano Cardiff таке ж непорозуміння було. Постійно здавалося, що тендітна вершинка там або вже зламалася, або от-от зламається. Тут, правда, не все так стрьомно виглядає, але все одно хотілося б чогось зручніше. Але ж давайте вже на воду. І що ми маємо? Аджинговий кіл. Тож тут сумнівів немає, в першу чергу джиг. Оце саме для корто. І отут цей японець зі мною не погодився. Бо я декілька рибалок дуже-дуже намагався його розловити тим самим джигом, але або отримував повний нуль, або в кращому випадку якогось полосатого пуголовка у якості моральної компенсації за витрачені зусилля. Але в мене чогось склалося враження, що то якесь аджингове прокляття. Бо призначення спінінгу – це ловля якимись надлегкими морськими пількерами в товщі води, а не видрючування прісноводних мікрохіджаків на донні проводки.
Я кидаю, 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 злим японцем повітря всікаю, мов катаною рубаю, рубаю, але досі жодної риби не маю. 0-0, мов пороблено, браття, це напевно якесь японське прокляття. Мені майже не вистачає завзяття, хоч плач, хоч молися, хоч цілуй розп'яття. Яка то боль, яка то боль, японський спінінг, а риби ноль. Яка ганьба, яка ганьба, він коштує мов китайських два. Яка то боль, Японський спінінг, а риби ноль. Яка ганьба, яка ганьба. Він коштує, мов китайських два. Знов японців зробили китайці. Знов китайці вхопили японців за яйця. Китайці ловлять рибу, тільки тримайся, а в мене Корто, хоч в очерет з ним ховайся. Яка то боль, яка то боль, японський спінінг, а риби ноль. Яка ганьба, яка ганьба, він коштує, мов китайських два. Яка то боль, він коштує, мов китайських два. Яка то боль.
Проте щось таки ж я впіймав, тому якось склав собі уявлення про цей спінінг. Опа.
О, щось є.
Да.
Окунчик.
Да, окунчик сразу. Эй!
Тихо, уйдеш.
Да и хай бежит. Главное, что я его снял на камеру, блин.
Така сняв. А, вже сняв.
Конечно. Вон он пошел. Отже, він жорсткий, дуже жорсткий. Набагато жорсткіший навіть за той же Nano Zero Carbon, що має такий же тест. Мені навіть здалося, що це вудилище жорсткіше за 60-й Tikt SRAM до 2 грамів, що колись був в мене на огляді. Але може тільки здалося, бо то дуже давно було. Однак оця жорсткість дає нам різку і виражену анімацію у джигу, якраз для літнього активного окуня. Причому цей негнучкий лом надає впевненості, що всі рухи твоєї руки чітко, без викривлень, передаються на приманку навіть на самому викиді. Оцей безкомпромісний контроль анімації якраз те, навіщо в нас купують аджингові патики. Навіть свою Gamakatsu Хану я саме для цього купив. Але якраз та жорсткість, що забезпечує нам оцю анімацію, також краде в нас можливість притомно працювати з приманками по низу тесту. Ну і повністю вбиває візуальну складову контролю. Бо в Корто навіть 1,5 грами верх тесту майже не видно, як відпрацьовує вершинка падіння на дно. А в руку його теж практично не чути, особливо якщо є хоч якийсь вітерець. І тут справа не в чуйці. Повірте, взагалі не існує тої магічної суперчутливості, щоб вага у грам півтора грюкала вам у руку.
Самым берегом. Під самим берегом взяв. Негодяй полосатий.
На будь-якому дні, хоч на камені, хоч на бетоні, хоч на кафелі басейну.
Це ж негодяй
Єдине, що можна відчути, це типу полегшення ваги бланку, коли вантажок впав. І такий відгук від приманки можна вловити лише коли сама снасть, і вудочка, і весь комплект якомога більш легкі. Ну і за умови, що дуга шнура мінімальна. Тож в Graphiteleader Corto падіння 1,5 грами на дно в реальних умовах з вітром і не самим твердим дном типу піску відстежується на грані чутливості. Грам, відповідно, майже не відстежується зовсім.
Так, це в нас 1 грам. Графітлідер Корто, 1 грам і окуньок.
А вже півграми це взагалі на інтуїції або по шнуру. Проте тими ж півграмами ще комфортно працювати щодо анімації. Можливо, тому що вудочка досить коротка, а можливо з-за того, що тест дозволяє. Бо на моїй Gamakatsu Хані півграма це вже зовсім некомфортна вага. А от щось легше від півграма на цьому Корто – це некерована і незрозуміла приманка. Тож мормишинг цим вудилищем однаковий, як на швабрі. До речі, у випадку мормишингу тут ще й рибу засікти майже не вдається, бо тій невеличкій ще й нехижій рибці потрібен хоч якийсь вільний хід приманки, щоб на покльовці затягнути її до рота. Тут же, як у випадку зі шваброю, максимальна жорсткість не дає тій приманці здвинутися в сторону риби. Але з чуйкою все в порядку, покльовку тут чути без питань, тільки от вловити не получається. Але ж ви мене знаєте, якщо я не впіймаю екстра ультралайтом рибу на мормишку, то це буду не я. Тож я знайшов рибу аж десь на орілі. Краснопіра і верховода було стільки, що вони клювали на кожному закиді навіть на Корто, яким неможливо було зробити хоч якусь зрозумілу проводку. Ну і щоб риба заїдала приманку, треба було трохи послабляти шнура і мов віддавати мормишку у бік риби.
Це вже плітка, наче. Плітка на Корто. Ха.
Тож риби мормишкою я вловив значно більше, ніж джигом. І оцей атракціон щедрот зовсім не тому, що Корто підходить для мормишингу. Це просто доводить дві речі. Перша. Коли риби багато і вона активна, то мормишинг – це фанова, швидка і дуже результативна рибалка. І друге. Знов, коли риба багато і вона активна, то можна не заморочуватися з проводкою. Тому ловити мормишингом і впіймати можна на будь-який лом замість вудилища, навіть такий, як 592 Корто. Чому ж не клювало на джиг? Поділюся ще однією трохи конспірологічною теорією. Справа в тому, що цей спінінг не підходить до моїх умов. Бо в мене дуже різкі сезонні коливання у джиговій ловлі над легкими спінінгами. По холодній воді зимою потрібні якісь в'ялі рухи одним грамом або навіть менше. А от від зараз і до кінця жовтня, якщо й мікруха, то вона тільки починається з 1,5 грами. А краще мати можливість кинути й 2, і 3, бо ріка велика і гатити треба дуже далеко, навіть до першої бровки.
Ого! Мега супер окунь.
При цьому ще й анімація повинна бути жвава і виражена. Тож тому в мене двометрова хана до 3 грам, а не щось менш потужне і коротке. А цей Корто застряг по параметрах якраз між моїми сезонними стрибками. І получається ні нашим, ні вашим, ні туди, ні сюди. Однак знов таки версію моєї криворукості теж не треба виключати. Проте я таки знайшов умови, що ідеально підходять для Корто. Це невеликі, дуже камерні, але дуже-дуже зарослі водойми. І саме от в таких умовах цей японець нарешті дав мені відчути, що він майже ідеальний. З короткою вудочкою лазити по хащах зручніше, це раз. Закид каратишом з-під нависаючих гілок, кущів, збоку, знизу, прям те, що треба, це два. При цьому особливо далеко кидати не треба, і тієї дальності, що може видати короткий Корто, вистачає з головою. Проте жорстка вудка дає можливість створити прям дива влучності. Можна покласти приманку під самий уріз очерету на тому березі, чи між двох гілок корчів, чи в прогал між очеретом менше ніж пів метра. І це три. І це дуже жирна три. Це фішка цього спінінгу. Ну і чуйка дозволяє більш-менш вчасно обходити корчі. Але не завжди. Проте це не 4. 4 – це потужність, якої вистачає, щоб форсувати не саму мілку рибу в складних умовах серед затоплених гілок.
Ну і 5 – це те, що для таких відносно мілководних і захаращених умов якраз ідеальною приманкою буде дуже легкий джиг. А це ж чи не головне застосування подібного аджингового спінінгу в наших умовах. До речі, якщо повернутися до джигу з питанням чутливості, то маємо наступне. Хоч дно Корто не дуже відбиває, але всі тверді предмети відчуваються чітко. Кувшинка, що починає проростати на дні, аж дзвенить в руку. Трава також відчувається зрозуміло. І коли ти лише ткнув приманку в траву, і коли воно начіплялося на гачок. Тож чуйки тут насправді вистачає, навіть дуже вистачає. Ну і звісно, така от надто виражена жорсткість спонукала мене навіть воблери спробувати. І оце, до речі, ще й тест на перевантаження, бо я не бачив в ньому сенсу на джигу. Отже, копія 35-го ріджа від Срібного ручя полетіла без напрягу. Тобто, якщо враховувати, що вага цього воблера трішечки більша за 2 грами, і це ще об'ємна приманка, то 2-грамову джигу, я думаю, можна взагалі кидати силовим без вагань. Твіч цим воблером дещо важкуватий для вудилища, трохи провалюється вклійка. Але не дуже критично, тож анімація досить якісна. Менш упористий і трошки легший 40-й Lucky Craft Baby Minnow – це взагалі без проблем, навіть у твічингу. Щодо ваги цього воблера, то хоча по замовченню він заявлений як 2-грамовий, але в мене замість трійників стоять легкі одинарники, тож реальна вага практично в межах тесту цього Graphiteleader Corto. Блешні я також спробував і навіть бачив того головня здалеку, але головень мене проігнорував. А краснопір набагато краще реагував на мормишку, тож набагато в мене терпіння із блешнями не вистачило. Однак влучні закиди – це, як я вже казав, фішка цієї палки. А це ж от прямо про блешні. Єдине що, надто тонкий шнур при подібній жорсткості бланку не поставиш, бо кленчуки будуть відбивати ті блешні ще на покльовці. А це ж знов таки трохи вбиває дальність закиду. І да, забув же ж про ту дальність закиду сказати. Вона непогана, але не вражає з двох причин. По-перше, вудочка досить коротка, менше 6 футів. По-друге, я користувався своїм мікроджиговим шнуром решітка 0,2. І самі розумієте, це достатньо товста жилка для приманок у грам 1,5. Мормошнур я майже не використовував саме тому, що бачив цю вудку лише як джиговий інструмент.
І ще одне зауваження про закид. Тут наче рознесене руків'я, але rear grip коротенький, і при закиді не дуже зручно за нього братися. Він ніяк не допомагає вкластися в закид. І хоч я інстинктивно за той rear grip час від часу хватався другою рукою, однак закид цим Корто майже виключно однорукий. Отже, давайте підсумовувати. Начебто може скластися враження, що я весь ролик лаяв відмінний японський спінінг. Але це не так. Graphiteleader Corto 592 – це гарний, топовий, але дуже вузько спеціалізований інструмент. Тож якщо ви його собі раптом захочете придбати, то треба дуже чітко уявляти, що саме і в яких умовах ви будете ним робити. Як отримати від нього саме задоволення, а не розчарування. Однак, в принципі, навіть просто тримати в руках гарну і недешеву річ – це вже окреме задоволення. Цей же спінінг, якщо пристосувати його до наших умов, може або джигувати від півграма до полутора, або трохи твічити найменші воблери, або дуже точно кидати нано блешні. Ну і розкривається він, як на мене, в складних умовах невеличких зарослих водойм. Сподіваюся, що власник цього спінінгу отримує задоволення від Корто так само, як я від своєї Gamakatsu Хана. Бо насправді такі покупки – це не про доцільність і не про кількість впійманої риби, поділеної на ціну. Тож оте одвічне питання, що краще справжній японець чи полувітчизняний китаєць, кожен вирішує собі сам, чи то поділивши майбутній улов на ціну, чи то оцінивши лише власні бажання і емоції. А на сьогодні в мене все, всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.